Значить, будемо вчитись бути щасливими. Для того, щоб бути щасливим, треба правильно вибирати цінності. І в, в нашому занятті ми проговорили ті цінності, які дають внутрішнє відчуття щастя. Ці цінності, вони живі. Творець живий, його живий контроль, який складається з внутрішніх наших відчуттів через совість, душу і через дух. <clears throat> Його матерія – це я, тіло, як, як мінімум моє, мій рід, інші, як я говорю, і природа землі. Тобто <clears throat> це живі субстанції, на які Творець мені дав це життя і час. Час <clears throat> саме на те, що є живим і дає мені відчуття цього щастя. Так от, <clears throat> ви всі пам'ятаєте, що іноді ми несвідомо попадаємо в це відчуття щастя. І, знаєте, я отак для себе, коли проаналізувала своє життя, я пам'ятаю, що я дуже багато часу була щаслива. Це було дитинство, це було підлітковість, коли я там вчилась в технікумі, я це пам'ятаю в Рубіжному, який зараз побомбили і знищили. Ну, <clears throat> я почала думати, а від чого це відчуття щастя було? І я сьогодні згадала, що наші вчителі, вони до нас відносились як мати і батько. І всі, хто вчилися в цьому технікумі, вони точно пам'ятають це відчуття такого, знаєте, родинного зв'язку з нашими викладачами. Ще я пам'ятаю це відчуття щастя, коли дев'ять місяців ти чекаєш того чуда, яке народиться. Оце вагу, яке в тебе всередині просто не може вміститись, коли дитина народилась. Тобто у нас з вами у кожного є ці точечки, які ми можемо згадати, що ми були щасливими. Але були щасливими ми несвідомо, бо Творець нам дає ці елементи щастя в житті, щоб ми ну, могли повернутися і зрозуміти, що воно таке щастя і як нам в, в ньому закріпитися.
Тому ми іноді діємо несвідомо, знаємо, що результат дає нам щастя, але <clears throat> усвідомити ну, дуже важко. І ви знаєте, я коли почала звертати увагу, звідкіля з'являється це відчуття щастя, то я прослідкувала і зрозуміла, що якраз у цьому просторі живому, де я приймаю рішення, а рішення моє – це увага і час, відданий саме живому, живому простору, ну, який енергетично мене підсилює, то я щаслива. І перше, з чого я почала розуміти, починається це відчуття щастя, це включена моя совість. Ви зрозумієте, що це перший ланцюжок щасливого перебування в цьому світі. Тобто совість – це фактично вмикач і вимикач присутності Творця в нашому житті. Я його приймаю через совість, я його признаю через совість, я його розумію через ем, включену совість, що він мені говорить, і я можу творити. Тому що саме включена совість, вона відкриває душу. До того часу душа просто плаче і просить, щоб ми це зробили. Ми нещасні. Відкривається портал серце, яке фактично контролює всі органи мої фізично, наповнює їх ем, кров'ю і киснем. Тобто це точка переходу нашого щастя в здоров'я. І саме совість, вона суддя, яка включає санкцію нещасний, і вона ж включає відчуття щастя. Тому в мене сьогоднішнє завдання для вас, щоб ви подумали для себе спочатку особисто. Якщо у вас є там чоловік чи е, дружина, подумали, яким чином е, ви, е, ну, якби, включаючи совість для себе, можете допомогти іншій людині включити ту совість по відношенню до себе. Якщо у вас є дітки, подумайте, як включити совість для діточок.
І е, взагалі, ще подумайте, раз у нас виникають такі питання з електричною енергією, з податками, з цими іншими, як включити совість цим людям, які е, фактично продаються е, за гроші і діють по відношенню до себе, своїх дітей і по відношенню на нас безсовісно і є нещасними, і це ж видно. Тому <clears throat> оце відчуття е, щастя всередині, воно починається через увагу і час, витрачений Творцю, його контролю, совість перша. Потім ви відчуєте, як відкривається душа і як приходить сила. От <laughs> ви зрозумієте, що це все через увагу і час, приділений собі. Ви мені скажете, можливо, нема часу, але я робила так, коли я лягала спати, просто хоча б півгодинки я ходила по своєму тілу, ну, увагою, і відчувала, включено воно взагалі в, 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 в таке відчуття мого щастя, яке я пам'ятаю. Я побачила, що ні. Тоді я почала е, думати, звідкіля у мене ну, взялося це відчуття нещастя і скованості в тілі. І я зрозуміла, що є питання, в яких я поступаю з собою, ну, в першу чергу з Творцем, бо він мені дав життя, наповнене всім, що мені треба, і, і внутрішнє, і зовнішнє. Значить, я, я фактично безсовісно поступаю з ним, не пускаючи його в своє життя, а, а значить, безсовісно поступаю з собою і не слухаю, що він мені говорить. І, <clears throat> і не, не приймаю, не признаю його в своєму житті. І як тільки я відкрила цей портал і признала, і прийняла його, включила совість, душа, знаєте, як говорять, совість – це суддя, який вводить санкції чи відміняє їх. А душа, вона свідок. Як тільки вона відчула, що совість включена і я дію в живому просторі для, для, для себе, інших, природи, землі, то душа відкривається для того, щоб прийняти силу Творця і користуватись нею безкінечно, без обмежень, без е, страху. Того що саме санкції е, совісті відключеної, вони таким чином, е, я прослідкувала, е, відбуваються ланцюжково. Значить, спочатку ти відходиш від Бога, Ти образ, ображаєшся. Я не знаю, чесно, ще до кінця, чи на Бога, чи на себе, що я недосконала. Потім з'являється відчуття провини, бо ти ж несвідомо розумієш, що ти відійшов від чогось самого головного. Потім з'являється сором і страх жити без живого Творця, його контролю, його матерії і часу і уваги, витраченого саме на це. Тому я що хочу сказати, нам треба <clears throat> навчитися не переходити в простір, де працюють санкції. І що я хочу сказати, коли я зрозуміла, що е, зародився, договорився з Творцем і з родом, е, то я побачила, як працюють інші договори, і ми про це поговоримо пізніше. І в кожному договорі, в живому договорі, повинні бути санкції. Такі санкції повинні бути і з дітьми, щоб вони не виходили з простору, де вони щасливі. І потім через відчуття поверну, повернути їм увагу до, до цього свого відчуття щастя всередині. Санкції повинні бути і, і в сім'ї. Якщо хтось вийшов з живого простору і не чує, ми не чуємо один одного, такі санкції повинні бути в державі. Я думаю, вони повинні бути в світі, поки що я ну, не бачу, як це буде відбуватися в світі. Але я думаю, що через Творця він сам встановить ці санкції для кожного. Тому сьогодні задаю вам домашнє завдання надати час собі, повернути увагу собі, прослідкувати, як е, ну, поводиться ваше тіло, як ви себе відчуваєте, щасливим чи нещасним, згадати е, ті відчуття, е, які були в вашому житті, відчуття щастя, тільки не адреналіну. Адреналін – це трошечки інше, це, знаєте, це в зовнішньому. Коли ти не всередині знайшов е, той, оту опору, да? Всередині знайшовши опору, ти щасливий. Якщо ти зовнішньо, ти теж можеш розпізнати, якщо ти зовнішньо отримав якийсь зиск, зиск вигоду чи там якесь досягнення, да? То це, як правило, адреналін, він дуже швидко проходить. А це відчуття щастя, коли ти не виходиш і не отримуєш санкції, воно постійне. І воно підсилюється кожного разу з твоїм кожним правильним, живим, прийнятим рішенням.
Тобто поверніть увагу стрижню всередині, поверніть увагу своєму тілу і подумайте про, про те, що ви хочете повернути собі цю опору всередині, і паралельно зверніть увагу на близьких. Як, задайте собі питання, як допомогти їм повернути собі опору всередині. <clears throat> Знаєте, чому я так говорю? То, що я із практик бачу. Якщо я щось зробила для себе і поділилася з іншими, я побачила трошечки більше для себе. Оцей, знаєте, закон одного простору божественного, він працює так, що ну, силу отримують двоє чи там більше, якщо вони діляться, відають один одному, що з ними відбувається всередині. Тому <clears throat> моє таке завдання пошукати всередині опору, зрозуміти, з чого вона починається, і вийти в простір Творця. Я зрозуміла, що в мене саме з оцим розумінням, що таке живе, і включити совість по відношенню до Творця, перестати його мародьорити простір, його і свій, і поверни, повернутися в простір, де я по совісті з ним поступаю і з собою, він прибрав у мене в голові думки, які бігали вліво, вправо, взад, вперед, і я просто зупинити їх не могла. Як тільки я вийшла в живий простір, я заспокоїлась, мене ці думки пропали, пропали зі мною. Творець почав говорити напряму, я його чую, і я ніколи не сплутаю ні з чим іншим голосом чи е, інформацію, яку мені дають, то що я завжди можу перевірити через живий простір, на, чи, чи правильно я направила свою увагу і витратила час чи на живий простір, чи, можливо, на інший простір, в якому я плутаюся, і мені дуже страшно, тому що там працюють санкції. От тому <laughs> ще раз повторю, яке завдання. Завдання вечором в ліжку, півгодинки уваги і часу приділити своїм внутрішнім відчуттям, відчути, де те місце, де у вас живе совість, це десь сонячне сплетіння, де живе душа, зрозу-, від-, попробувати відчути і попросити у Творця допомогти вам включити совість по відношенню до себе, відкрити серце і душу і прийняти дух, відчути, як живе ваше тіло, чи щасливе воно, чи нещасне, чи щаслива ваша душа відкрита до е, духу, чи ні.
Просто поспілкуватися з свої, свої, своєю опорою всередині і подивитись на інших, як їм допомогти відновити це щастя, жити по совісті, з відкритою душею, серцем, з духом, силою духа і здоровим тілом. Ну, на сьогодні все. А завтра я вам розкажу свою практику, як у мене це відбувається і як я це фіксую. Дякую вам.